Я вітаю вас. Життя смертної людини, наче праця примусова, і дні її, немов дні наймита. Йова сім один. А життя, як день, важкий, робочий, метушиться світ навколо нас, і нахабно, хочеш чи не хочеш, він краде наш найцінніший час. Впереміж день і ніч, і тіні, світлими полосками і гроза. Штиль зміняють шторми й хвилі пінні, і пісню щастя залива сльоза. Це життя, як день важкий робочий, а навколо все двихтить, реве, море буйне виє і клекоче, човен людства у мороці пливе. Піднімають хвилі на вершину гребенів своїх весь мул із зла, і про Божого святого Сина вже не чути в день його Різдва. Скиглить людство, як той пес побитий, та не кається в своїх гріхах, плаче, дивлячись на це Спаситель, біль безмежний у його очах. Світ летить у прірву безупинно, на порозі ера вже нова, і зоря святая Віфлеєму світить, сяє, бо вона жива. Закінчиться скоро тут дорога тих, хто зір угору підійма, і підуть вони до свого Бога, де страждань і ночі вже нема. Там у славі, у яскравім світлі, сонця правди зорями зійдуть, у краю троянд, лілей розквітлих завершать земну тернисту путь. Повняться сльозами наші чаші, та гряде день вічний і новий, вже не стомлять ноги й плечі наші. Путь терниста і тягар важкий. Упадуть кайдани, плоті тлінні, нове небо і нова земля. Нас чекають трішки ще терпіння. Увійдемо у чертог Христа Царя. Слава Богу!